Хлопці, хлопці, документ.
На ділянці дороги.
Ну йдемте, та сам постанова ж в мене є.
Ну давайте, пошли.
Та такий якийсь шумний чоловік, да.
Я вам мені казав, що я мене гроші платять. Да. Да.
Що його цікавить? Правила дорожнього руху, що неправильно встановлено?
Стоїмо.
Олег, Олег, поясніть, будь ласка, ситуацію, що чоловік...
Да. Ну, що ми неправильно стоїмо?
А як ви вважаєте, що саме, в чому причина? Можливо, цей чоловік представляє якусь агрофірму, яка займається пере...
Да, вони заінтересована особа. Да.
Зацікавлена особа, яка просто має питання до даного. Ну, ми це помітили.
Взагалі, там ніде немає, там є зупинка, виходить. Правда, до зупинки дозволяється стояти скільки там метрів і після зупинки скільки там метрів. Я вас питаю, скільки дозволяється?
Дозволяється до зупинки.
Так.
До десяти метрів.
Так. У вас є ось, ось межа зупинки, виходить. У вас є десять метрів? Немає. Ви стоїте машину, ось, ось межа зупинки.
Добре, у вас кроки ще немає. Як немає?
Ну, як це немає?
Звідси.
Чоловік, ми зараз переїдемо, бо ми вже знаємо, з якої ви агрофірми зацікавлена особа і отої особа Ніва, яка їздить.
А ще, а ще питання.
Ні, та при чому?
Давайте.
А, а, а
Та я не, я, я, я.
Давайте ми перевіримо насамперед ваші вагові.
КАМАЗ, а КАМАЗ розвернувся на нас, на сплошні. Це, це порушення?
А тепер, а тепер це порушення. Тепер КАМАЗ, дивіться, що ви робите?
Які?
Ви зриваєте асфальт. Тобто ви маєте, ви маєте право тільки в, в русі.
Ми його полатаємо. Це наша територія. Але не ваші гроші, гроші наші.
В русі. Чому ви, виходить, заставляєте розворачуватися?
Наші гроші. От представники агрофірми, які перегружені, і КАМАЗи возять.
Та це не агрофірма.
Ну давайте не будете розповідати. Ну слухайте, ну ви тільки стали тою нівою, як ми вже знали, де звідки. Ви ж стояли тут спочатку, там, потім там.
Ні, давайте виміряйте, у вас є, виходить, сто тридцять метрів до перехрестя.
Не пригружено?
Ні, чекайте, у вас ніва не перегружена, але у вас дуже відомі номера в даному Дунаєвецькому районі.
Ну, де ваш, де ваш закон? Ну, де ваш, ну давайте, де, ну, де, де ваша постанова?
Давайте, хлопці, ми не будемо розповідати, хто тут що тут, з якими інтересами.
Да. Да, да. Дивіться.
Ну це такі якісь розіграли.
Там чітко вказано. Я вам сам покажу.
Дивіться, де, де, де.
Асфальт зривають. Добре, що ви фури переважні.
Ділянка дороги на відстані сто метрів. Це, це не є ділянка дороги?
Да, ну
Фури асфальт не портять.
Чекайте, чекайте, чекайте.
звісно, чоловіче, добре, ми знаємо, які у вас інтереси.
Ну пустіть, ну, ну дайте ж, ну що ви я його не вкраду? Я стою, я стою.
Ви, ви в мене того разу позабирали всі мої документи.
Ну от контролюємо. Ви
Я хотів,
Шановний,
Так, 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 вже
я хотів
шановний, шановний.
була така. Вже
забрати, а ви від мене мої
Я, я вас
була така.
документи забирали.
Ви не маєте права брати, ви можете ознайомитись.
нічого не забрав. Я вас не забрав? Я вас щось забрав? Нічого не забрав.
То з вашої фірми.
Ні, не, не буде ні сварок,
Дивіться, пересувний
Я не
нічого, ні.
пункт габаритного вагового контролю,
загружаюся, я не їжджу на фурах.
Так.
далі пересувний пункт, спеціальний транспортний засіб, об'єднаний вимірювальний зважувальною техніку для здійснення контролю.
Я знаю, маю всі робити, маю всі стільки, стільки, щоб блядь, асфальт був нормальний.
Ви навпаки повинні приїхати, да, хлопці, молодці, що стали, що це робите?
Ділянка дороги на відстані сто метрів до.
До чого?
сто метрів є?
А вони спеціально накаляють обстановку, щоб я обставила завтра весь район і
сто метрів сто до пересувного пункту. Ну, є, є.
Це провокація,
область і
Нема.
чисто.
зі всіх кожного, хто буде виїжджати.
Та чекайте, шановні, ви порушите закон. Тут нельзя,
Який?
Який? Та ж назвіть пункт закону, який закон?
получається. Перехрестя.
Яке, боже, чоловіче, добре, ви вже кричите півгодини, що ми порушуємо закон, я не можу зрозуміти, який.
Я не кричу, я не кричу, я не кричу. І п'ятдесят метрів після.
Угу.
п'ятдесят метрів вам зупинка. Куди? Які п'ятдесят метрів? Зупинка, виходить, у вас тут.
Ми ж там не зупиняємо, так?
Та чекайте, та, та чекайте.
Автомобіль, не кричіть, автомобіль ж там не зупиняється, так?
Так, так не ви.
Автомобіль не зупиняється ось тут.
А як автобус може заїхати через ваш ваговий комплекс?
Зафіксуйте той слід, де КАМАЗ порушив правила дорожнього руху.
От.
За- Зафіксуйте.
Як може автобус? Так ні, чекайте.
Хватає.
Ваш стоп, ви закрили
Бачите?
У мене все зафіксовано.
Бачите,
зупинку, хлопці.
У мене
КАМАЗ на сплошній,
То про що ви говорите, маху?
все зафіксовано.
КАМАЗ на сплошній розвернувся, створив ситуацію
Да, як, як на, на,
Угу.
аварійну.
на сплошні дозволяєте розворачуватися?
Яку ситуацію? Яку ситуацію?
Аварій, аварійну?
Хлопці, ми зараз під'їдемо до кожної агрофірми, поставимо там по такому ваговикові і ви будемо
Ставте.
Та ви їжджайте, робіть, я вам казав і ще раз кажу, ви робіть, що хочете, але в межах
створювати на кожне поле. І ми ж знаємо. Кажіть, кажіть, робимо.
Ми, ми тільки за.
закону, і все.
Правильно. А ви зараз нам перешкоджаєте виконувати свою роботу.
І я так само кажу, вони, якщо порушує, хтось бере вагу, це неправильно, це нарушення закону.
У вас є... Скажіть, будь ласка, Олександр, чи як вас звати? У вас є претензії?
А от, да, напишемо, напишемо, напишемо.
Напишіть, будь ласка, на нас скаргу. А на даний момент не заважайте нам працювати.
А на вас
Домовились?
А як можна вам працювати, якщо ви порушуєте закон?
Напишіть на нас скаргу.
Ви, ви порушуєте закон.
Напишіть на нас скаргу.
Напишу, напишу.
От давайте я зараз фіксую на відеофіксацію.
Ви,
Скажіть, які саме правила, що ми не так порушили, що вам не подобається.
ви, ви порушили, виходить, неправильне розміщення зупинка і перехрестя.
Так, напишіть на нас скаргу. І ми дамо пояснення, чому саме так.
А от оце є вже скарга, відео. Будь ласка, виложіть.
Ні, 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 це не є.
Ні, так виложіть оце, виложіть оце відео, будь ласка.
Давайте офіційно. Ну, то представтесь повному, від якої ви фірми і яка ви фірма.
А скарга буває різних видів. Скарга буває і усна так само.
Це до посадових осіб. Стаття п'ята Конституції України.
Це виходить, дивіться, анонімне звернення.
Так що давайте не будемо розповідати.
Анонімне звернення від Олександра не розглядає.
До посадових осіб є в усній формі. Будь ласка, нема питань. А в нас такого немає.
Називають
Анонімне звернення
Олександр, а звати його не Олександр. Зацікавленості не маємо, але ви за нами з самого ранку слідкуєте. У нас такого немає. Є
Я тільки,
Вдруг ви терорист,
претензії, хлопці, будь ласка, звертайтесь.
я тільки що приїхав, я не можу, я не міг слідкувати.
а? Ну зараз ви теж можемо визвати сто два і сказати, що ви нам
е,
Перешкоджаєте, заважаєте, да, виконувати свою роботу.
погрожували, невідомим предметом ходите в руках. Так чи ні?
Дівчина, дівчина записує.
Так? Так чи ні?
І ви, ви
В руках точно предмет.
Їздили, виглядав у вас невідомий предмет, похожий на автомат з машини.
заважаєте виконувати їм їхню роботу. Тепер можна я вам поясню так?
Все.
Давайте так поясню.
Серйозно? В мене таке є?
Ну, є таке,
Дякую за, дякую
Ну я не знаю, чи
такого роду буває.
за інформацію.
є, чи нема. Ну я, наприклад, побачив. У мене косоокість, ну я так замітив.
Так, давайте тепер е, зробимо так. Якщо будуть порушення з нашої сторони, ну так, скажімо, як я фіксую дані всі ситуації, да, і пройде через вагу е, перегружений транспорт, йому ж буде легше оскаржити в суді.
Ну,
Якщо тут будуть одні з причин, що не по правилах дорожнього руху, не з дотриманням законодавства, тут щось виконувалось. Правильно, ви погоджуєтесь зі мною?
Я тільки за.
Погоджуєтесь?
А, але, але ви але, але скажу вам ситуацію другу.
Ну ви тільки за. Так.
В нас з цієї сторони не возять е, врожай.
Так.
З цієї сторони возять врожай. А ви стоїте.
А давайте ви не будете вказувати нам, де нам ставати.
Я вам показую.
Вам спочатку не подобається зупинка, потім вам не подобається, де розвертаються, потім вам не подобається, що взагалі ми тут стоїмо. Ви давайте оприділіться для початку.
Ви не перекручуйте речі.
Ми не перекручуємо.
Я сказав,
Ви маєте право, як кожен громадянин України, звернутися з скаргою. Але для початку немає такого, як е, Кохановська Вікторія.
я вибачаюсь, а з ким я розмовляю? Бачу, от представник. То хто ви є?
А я така сама, як ви. Можу я бути чи ні?
Чи обов'язково мені, щоб вступити в дану е, полеміку, коли я бачу, що ви перешкоджаєте е, як працівникам виконувати свою роботу в даній ситуації, ви є зацікавлені особи, і це є доведено, я маю право вступити з вами в якийсь діалог і дискусію.
Бачу, поліція. Я що, я? Як я? Зі мною завтра.
Я тільки за, щоб вони це робили. А ви якимись методами, вам все не подобається, все не так.
Чого? Я теж то, що
Ви маєте право, можете мене зафіксувати разом з ними на фотоапарат, на відео і написати скаргу. Привселюдно оскаржити. Те дії неправильно виконали, то неправильно стояли, то неправильно робили. Нема питань. Ну в даній ситуації ви не заважайте нам виконувати роботу. Добре, а мені фіксувати, що вони роблять. Домовилися? Я не знаю, як вас звати, бо Олександр десь вже, десь вже пішов. Як вас звати? Сергій, так? Домовилися, Сергій? Як ви вважаєте? Домовились ми чи не домовились?
я вам і не заважаю.
Ну, то давайте руку пожмемо, я буду їх фіксувати далі. Дуже приємно познайомитись, Вікторія. Дякую вам. Так що, якщо, будь ласка, все в ваших руках.